Вітаю усіх поціновувачів фундука. Сьогодні піде мова про формування інтенсивного саду фундука. Перед вами сад, якому виповнилося 3 роки, пішов четвертий сезон. І от як формувати такий фундук, я вам спробую розповісти. Бачите, що є закладка непогана сережок, значить, буде врожай непоганий. Формуємо ми цей сад на два пагони. Отак виглядає він. Поперек ряду, в ряд виведений один пагін, одне веретено і друге веретено. Так само в кожного саджанця. Це дозволить нам заповнити оцю площину на кожних 1,5 метри два веретена. Одне веретено від другого буде десь на відстані 70-75 см. Так само між іншими саджанцями. Є така непогана закладка. Формування відбувається наступним чином. Тут був великий пагін, приблизно отакий. Це був конкурент тому пагону, який нам потрібен, тому ми його видали на кільце. А той пагін, який має бути продовженням веретена, вкоротили практично в два рази. Це дозволить нам вигнати знову молодий пагін вверх і так до висоти 3,5 метри. Міжряддя тут так само 3,5 метри. В такому випадку ця вся площа від самого низу і до 3,5 метрів буде отримувати нормальну кількість світла для того, щоб відбувалася закладка і внизу, і вверху. В цьому ж сезоні тут сформуються невеличкі гілки, тут буде продовження чи з одного, чи з двох пагонів вверх. Наступний рік ми знову один пагін виріжемо, так як в цьому випадку, і другий залишимо продовження. І отак обрізані всі дерева в цих рядах.
А тут, подивіться, залишений ще один пагін, він якби є конкурентом продовженню веретена. Але в цьому році він дасть нам 150-200 грам горіха, і на наступний рік ми його виріжемо на кільце. Не потрібно підчищати все знизу, так як дехто робить, що вичищається оце все, весь урожай люди обчищають. Його можна обчистити через рік, через два, через три, коли їм буде мішати нам там ті гілки. Зараз вони нам нічого не заважають. Ось тут залишена гілка, така досить велика, але вона вся обкладена врожаєм, вона рости практично більше вже не буде. Будуть рости тільки ті пагони, які залишені для продовження цих веретен. Це сорт трапезунський, поряд сорт Акорн, теж сорт, який підходить дуже добре для шпалери, для такої інтенсивної обрізки, інтенсивного ведення саду. Чому ми формуємо саме так? Тому що площі в нас невеликі садів. Зараз висаджено 3,5 гектари. Планується довести цю площу до 20 гектар, тому інтенсивний сад нам підходить. І отак відбувається формування. Хтось говорить, що саджанці на власному корені дають дуже багато порослі. Зверніть увагу, скільки саджанців почищено, поросль вся вирізана і скільки її лежить в міжрядді. Пройду одне міжряддя, зараз перейду на інше, щоб не говорили, що в одне міжряддя склали поросль і не показують. Тут її практично немає. Дві-три порослини було на деяких саджанцях знизу. Вони були вирізані на рівні землі або краще трошки з заглибленням. І так рік за роком саджанець привчається до того, що йому не потрібно формувати поросль для відновлення. Він відновлюється в кроні. Саме на тих веретенах, на продовженнях тих веретен, які ми формуємо. І так, якщо з кожного веретена нам вдасться зібрати 2-3 кг в майбутньому врожаю, це буде досить гарний врожай на рівні 5-6 тонн. Тому так.